Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Приїхали ми сьогодні з дівчатами до університету Франка. Напроти зразу йде парк Івана Франка. І зробили всередині унікальну локацію для діток в стилі казки Івана Франка "Лису Микита". Так в парку зараз все розцвіло. Ми йдемо якраз прямо на цей от парк дитячий. Кароліна вже почула, то вона побігла перша. Наталя не хотіла їхати по такій ґрунтовій доріжці. <laughs> Знайшла одну рівненьку. <laughs> О, стовпчики дерев'яні. І такий от центральний вхід в парк. Що в нас є тут? Такі джмелики для діток, та? Ух ти! Класно. І велика стрикоза. А це хата лиса Микити. Ого, там ще можна залізти на третій поверх і з'їжджати з тої от труби вниз. Все? Залізла? Клас! Тішиться. Тут ще є і перший поверх. Кароліна мене шукає там. А я тут. Загубили Каролінку. А ні, побігла по другому поверсі. Ти з'їхала? Треба було пробігтися аж через цілий майданчик. Я не встигаю за тобою. А що там в нас є? Такий прохід? Клас! Прикольно! Дивись, і можна ще далі бігти, або тут вилізти. Будеш вилазити? Ну давай. Залазь. Кароліна пішла у таку от трьохповерхову будівлю. Інтересно, чи вона туди полізе на сам верх. Ти хочеш лізти аж туди наверх? Ну добре. Тільки помаленьку, обережно. О! Нічого собі, яка швидкісна гірка. Аж голова закрутилася? Маленький спайдермен. Все так, як ти любиш.
Це якраз майданчик для активних дітей, така як от Кароліна. Що вона на місці не постоїть, їй не інтересно кататися на гойдалках. Їй інтересно десь от лазити на сам верх. А тут така от величезна халабуда. Прикольна. Ага, я тебе побачив. Привіт! Там тяжко, там треба присідки йти. Добирається вже до другого поверху. Бачиш, вона вже вміє. Вона руками з двох сторін тримається. Ой! <laughs> Все? Є, добралася! Молодець! Рятуйте! Я допоміг! Ходи сюди. Злазим вниз, сюди йди.
Тато, годи.
Отак. <laughs> Та я не буду злазити, йди сюди. І задом злазь, так. Все? Дивись, яка ти сильна. Злізла?
О,
Все, Кароліна пішла на гірку.
а таку велику.
Таку велику? Не хочеш з'їжджати на гірці? Тут ще згори є такі от сітки. Вона полізла на саму більшу. Треба черзі стояти трошки.
Так, води. Тут класно.
Але сподобалося, вона за пару секунд оббігла цілу гірку. Багато всяких різних лазанок. Добре, що вони зроблені такою сіткою. Безпечні. Так, поки я зверху парку, покажу, що тут ще є. З іншого боку, вона ще не бачила ці стовпчики, по яких можна бігати. Є ще грибочки, пісочниця і маленька гойдалка для найменших діток. Розділили так парк якраз для найменших і для найбільших діток. І ще в нас є такий бобер. Все, Каролінка побігла до тата.
Побігли.
Дивись, віконечко, можна сюди подивитися.
Що там?
А що там є? А ми знизу лазанки. З Каролінкою добралися аж на сам верх, до криші. Тепер можна по цій трубі злізти сюди вниз, до тата. Давай звідси з'їжджаємо, добре? Ідемо по східцях. Давай, перший тато зійде. Щоб ви розуміли, тато заліз в гірку. Щоб контролювати процес, щоб десь не травмувалася і вчасно їй допомогти. Дівчинка знов пішла в цю трубу. Тобі там сподобалося в тій трубі?
О, ой, ай.
Ми на самому даху, тут можеш подивитися на весь парк через віконце. Є, злізли. Куди далі йдемо?
Туда.
Давай, тепер знов тато перший.
О, така пустика потриматися.
Та, тут ручка. Давай. Добре, що ти мені сказала. Молодець, дякую.
Тримайся
Добре, щоб не вдаритися в голову.
А там буде тут.
Давай, розвертайся. Тут от одні драбини. Тобто треба дивитися, тут немає східців, щоб діти такі от маленькі, як Каролінка, 3 роки, могли собі безпечно бігати. Тут от драбина і треба слідкувати за ними.
Тримайся рівно, щоб ти не впав.
Добре, я тримаюсь рівно, щоб я не впав. Тут ще є одна така ручка. Тут так вузько.
Ні.
Спускайся. Тут ще якісь мультики. Бралися ми до грибочків. Тут є і білі грибочки, і мухомори. Але тут треба дітей тримати за руки, якщо вони хочуть стрибати по грибочках, бо грибочки такі напівкруглі. Хто то є? То бобер? А, прикольний бобер. В вишиванці. Тут якийсь гуцул. Дві ручки, бо тут можна впасти. Грибочки слизькі. Переставляй. Опа! Мухомор, мухомор. Є. Є. <laughs> Ти по колу ходиш, тут ти не перейдеш. Дуже далека відстань. Добре, що є підстраховка. Все. Спригнули. А тут обережно, тут воно все рухається, Каролінка. Добре, що мама є. Мама поможе. Тримайся.
О.
Є. Молодець.
Ми вийшли.
Все, ми вийшли. О, а це якраз для тебе, 3+. Тут теж таке покриття незручне. Щебінь насипали, тобто діти будуть всі брудні. На турнік? Давай. <laughs> Мама на підстраховці. Гопа! Спригнула.
Куди хочу?
В хатку знов? Хата лиса Микити? А от він, лис Микита.
Тато, ходи тут. Ти
Ой, Кароліна каже, що давай всі разом будемо з'їжджати з тої гірки. Ти хочеш, щоб тато теж з'їхав з тої такої великої гірки?
Так, ходи.
Ну давай. А во лис Микита. Он, бачиш, лис Микита.
Ти разом.
Чесно кажучи, тут так тісно, хіба тільки для дітей.
Але я буду всі сідати разом. Ей, давай всі сідати разом.
Я тут навіть не можу пролізти, Кароліна, мені треба сидячки.
Давай всі будемо сідати разом.
Давай, будемо всі разом з'їжджати. Так, тепер я поїхав. Я вже весь грязний. Ти з тої гірки вилітаєш, капець. Я не знаю, як діти, їх реально треба ловити. Все, Кароліна вже на літачку. То стрикоза така. Треба стрибати. Ану, пострибай.
Так.
О, це сама прикольна гірка, 1+. Тут хоч сходинками зробили. Єдине бракує останньої сходинки. Так набігалися, що тепер прийдеться йти в магазин купляти щось пити. І Каролінка каже, що вона хоче якийсь сік пити. Так що ми пішли, тим більше, що сонце вийшло якраз. І стало ще тепліше. Хоча писало, що буде цілий день хмарно. Якось так. Ну, на майданчику коляскою взагалі нереально заїхати. Куди ти хочеш, до баби? Ми їдемо в центр, купимо тобі водичку. Може, біля фонтану трошки побігаєш. Все, купили дівчинці сочок. Вона, напевно, вже його за пів секунди і випила зразу.